У Нововолинському ліцеї номер 8 урочисто вітали переможців турнірів, конкурсів та олімпіад. На їх честь відбувся бал олімпійців, який є традиційним заходом у навчальному закладі. Свято «Обдарованість 2024» приурочене її величності науки, на якому відзначають найкращих учнів і педагогів, які гідно представили ліцей на районних, обласних, всеукраїнських предметних олімпіадах. Із вітальним словом виступив директор Нововолинського ліцею номер 8 Олег Янюк. Він привітав педагогів-переможців та подякував за їхню роботу, відзначивши, що завдяки їхнім старанням школярі досягають високих успіхів. Подякував учням за їх небайдужість і старання у навчанні, а батькам за належне виховання та підтримку.
Це єдиний із найприємніших і заходів, який викликає не просто бажання говорити, бажання розповідати, але це єдиний захід, певне, де несамовите бажання гордості розпирає мене як директора і, я думаю, весь наш педагогічний колектив за цю еліту, яка сидить переді мною. Ну, що хочеться сказати? Хочеться подякувати батькам, звичайно, це титанічна робота. Дітей навчається завжди багато, але вкласти в дитину правильну думку, її розвинути і допомогти – це дуже важка робота. Починається все з батьків, долучаються педагоги. І лише ви, діти, приймаєте третю активну ланку в створенні себе як особистості і розвитку свого інтелекту. Батькам велика шана, в сьогоднішній час дуже важко виховувати на такому рівні дітей. Ви молодці. Дякую педагогам, які вкладають не просто знання, а душу в дитину.
Цьогоріч 45 учнів Нововолинського ліцею номер 8 стали призерами турнірів, конкурсів та олімпіад. Грамоти та дипломи отримали не лише учні, але й вчителі та батьки обдарованих нововолинців. Зокрема, було відзначено 25 педагогів, які підготували вихованців освітнього закладу до різноманітних турнірів. Окрім грамот, усім вручили солодкі подарунки від спонсорів.
Сьогодні в нашому навчальному закладі проходить традиційний захід «Бал олімпійців» для самих активних педагогів та учнів, які брали участь у олімпіадах та турнірах протягом цього року. Ми маємо нагородити 25 педагогів та 45 учнів, які були найактивнішими і мають здобутки як на місцевому, обласному та всеукраїнському рівні. Діти будуть нагороджені похвальними листами, батьки будуть нагороджені похвальними грамотами та подяками.
Всі діти та педагоги будуть відзначені також солодкими подарунками, які нам щорічно надають наші спонсори, депутат обласної ради Юрій Сиротюк та директор фонду «Карітас Волинь» отець Кметь Володимир.
Слова вдячності висловили і самі винуватці свята.
В першу чергу я хотіла би від імені усіх учнів нашого навчального закладу подякувати усім, завдяки кому ми сьогодні можемо бути на цьому святі, а саме нашим захисникам, захисницям і вчителям, які справді вкладали в нас дуже багато, які завжди нас підтримували, витрачали свій вільний час на нашу підготовку до різних випробувань. Я хотіла би побажати натхнення, сил, наполегливості і віри в себе, успіху у всіх своїх починаннях усім учням, дорослим також.
Талановиті вихованці Нововолинського ліцею №8 підготували для присутніх на заході танцювальні та співочі виступи.